Розум і душа. Випала я з графіку, наче намистина. Так, я знаю, дійсно, це моя провина. Загубила час свій, бо не рахувала. Він тікає швидко, хоч про це я знала. Знала, знаю точно я, як це все виходить. Але розум знову, знову колобродить. Він не завжди слухає і не завжди робить те, що так потрібно, бо не все знаходить. Коли ж книгу слухає, то душу питає, як же жити будемо, бо сам він не знає. Він не вміє навіть зберігати тіло. А що ж говорити, коли робиш діло? Часто він літає сам в мріях і надіях, а потім питає, як бути у діях. Розум хоче жити, як йому захочеться, ліниться навчатися, бо йому не хочеться. Книгу я прослухала, вона знов навчала, слухала у запису, ось і записала. Чому живу в світі? Чому так виходить? Бо мені світ милий, він радість знаходить. Щоби щастя знати і свободу мати, розум нам потрібно з душею з'єднати. Щоб здружитись разом, вони спромоглися, хай за руки візьмуться, щоб ми збереглися. Про це вже писати не хочеться більше, але все ж навчатися буду сміліше, бо з навчанням розум буде розвиватись, і в житті так легше буде все вдаватись. Щоб з графіку більше нам не випадати, треба не боятись, провину убрати. Тоді час не губиться, хоч він і проходить, не так швидко втікатиме, бо радість знаходить.